Доброго дня, ось так виглядає повітряна бульбочка сорт Вікторія. Це я зайшов, де в мене падалиця. Падалиця, в принципі, тут гарніші, я наскільки розумію, зубки оставалися. Ну і головки часнику. Зараз я вам покажу там, де в мене росте сама Вікторія, де я розсадю. А ну дивіться, бачите, які суцвіття, які повненькі. Аж випирають ці насінинки. Ну, давайте зараз покажу мерефіанський білий, в якому стані повітряна. Мерефіанський білий. Щось камера трохи не фокусується. Зараз дивіться, які насінинки. Вже суцвіття аж роздваюватись починає. Це вже сьогодні буду збирати. Давайте зараз ще вам покажу, де в мене Ірен. Ірен уже також гарно суцвіття повідкривалися. Це вже пора збирати. Ось. Я не знаю, може стрілок шістдесят собі оставив, мені буде достатньо даного сорту. Ну тут крупненькі, крупненькі насінини. Давайте зараз вам покажу. Вікторію копаю одну зубку і чотирьох. Так, це в мене Вікторія шістсот. І ось у мене, де стрілки були, я вже повисмикував, це лопатою іду. І дивіться, тут такі чотирьохзубки. Проти того, що я садив, то я хочу сказати, оці зубчики, хоч головка маленька, але зубчики навіть дуже добротні. Є кращі, є чуть-чуть мілкіші, є і однозубка. Однозубка для даного сорту це взагалі ось хорошо. А ось на всякий випадок такої, якщо дивитися, ну п'ятерочка, ну хай чотири і вісім, чотири і дев'ять, це як, як дивитися. Ну, я дивлюся то. Коробка спічок, це ось головка часнику, це п'ятерка. І що хочу сказати, в цьому році в мене отаких п'ятерочок на цю сотку вже трохи буде. То на той рік вже буде в мене, в принципі, що вибрати, що посадити, і щоб вже людям в наступному році показати гарний результат. Ну, в принципі, з того, що я садив, отака фракція п'ятерочка, то це, в принципі, вже я задоволений. Всім дякую, до побачення.